Сьогодні у програмі. Скандал із затриманням головного транспортного інспектора Донеччини набуває нових форм. Підконтрольні Ігорю Єлісовецькому люди провели мітинг на підтримку свого покровителя, під час якого чомусь висунули претензії до Всеукраїнської асоціації автоперевізників. Херсонський аеропорт на сьогодні можна сміливо назвати літовищем, що розвивається найактивніше. Наразі там відкрили авіасполучення із російською столицею. Плани уряду щодо швидкого розвитку столичного метрополітену все частіше опиняються під загрозою зриву. Ось і передачу в експлуатацію станції Теремки переносять вже втретє. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Минулої програми ми вже розповідали глядачам Першого ділового про затримання правоохоронцями начальника Укртрансінспекції у Донецькій області Ігоря Єлісовецького. За його керівництва донецькими транспортними інспекторами в регіоні склалась вкрай негативна ситуація на ринку автомобільних пасажирських перевезень. На цьому неодноразово наголошували члени ВААП.
Были беседы до его назначения, э, были многократные встречи во время его э, занятия им этой должности. Мы предупреждали его и его начальников о том, что э, многое делается не так, как хотелось бы, и так, как нужно. Но каждый слышит то, что хочет. Наверное, он не хотел нас слышать.
Варто відзначити, що одразу ж після свого затримання Ігор Єлісовецький заявив, почувається зле, і його відвезли до лікарні із діагнозом гіпертонічний криз. Втім, вже за два дні на своєму першому засіданні суд відпустив чоловіка під заставу у п'ятдесят тисяч, і Ігор Юрійович вирушив додому. Якось доволі швидко в нього минає така важка хвороба. Завдяки такому перебігу подій пан Єлісовецький одразу взявся за справу з відбілювання своєї гідності і не знайшов нічого кращого, як звинуватити у всіх бідах Всеукраїнську асоціацію автоперевізників. Принаймні такі фрази були написані на папірцях, що їх тримали в руках учасники мітингу, організованого особами, наближеними до чиновника. Прибічники Єлісовецького звинувачують ВААП у спробах монополізувати ринок. Щоправда, жодного факту при цьому не наводять. Навіть затримання керівника Трансінспекції Донецької області вони оцінюють як замовлення.
Я считаю, что э, ситуация вся, м, вся полностью за- заказная. Все Все эти действия я привязываю к ВАПу.
У самій Всеукраїнській асоціації автоперевізників такі закиди називають відверто смішними. Щоб у цьому переконатися, достатньо оцінити обсяг роботи, виконаної правоохоронцями. Вони задокументували понад сто фактів хабарництва у трансінспекції Донецького регіону.
Ежемесячно сотрудниками областной Укртрансинспекции по Донецкой области незаконно взималось с перевозчиков от ста пятидесяти до двухсот тысяч э, гривен ежемесячно. И общая сумма, та, что зафиксирована правоохранителями, э, составляет более шестисот тысяч.
Відтак в асоціації вирішили дати симетричну відповідь – подати до суду за розповсюдження недостовірної інформації, що підриває ділову репутацію. Власне, і учасники мітингу свої претензії до ВАП чітко сформулювати не змогли. Однак радо розмірковували про те, що саме заважає перевізникам нормально вести бізнес. І це аж ніяк не вплив асоціації.
Вы нашли у кого спросить. Я вам ничего не могу сказать. Мне дали плакат, я держу.
Нам мешают э, нечестные вот эти вот э, м, тендеры, которые м, ставят э, палки в колеса таким э, предприятиям, как наш. Мы работаем уже четыре года, бывает такое, бывает. Забирают наши графики э, таким нечестным путем.
Як саме переходять із рук в руки ці графіки, відображено у так званому прейскуранті Єлісовецького. Його наразі опублікувало чимало ЗМІ. Там подібна послуга коштує від шістнадцяти до двадцяти п'яти тисяч за одиницю. За дві тисячі гривень можна місяць їздити взагалі без будь-якої ліцензії, а за суму від трьох до восьми тисяч не боятися перевірок.
Информация была со всех сторон о том, что создана э, такая коррумпированная мафиозная группа, которая э, занимается проверками э, перевозчиков, которая вымогает с них средства, э, которая берет деньги за то, чтобы, наоборот, не проверять, э, берет, э, установила своеобразную тарифную шкалу, что, в общем-то, для э, дико просто для госслужбы на, на взятки, то есть можно было э, понимать, сколько за что ты будешь платить и сколько за что с тебя будут брать. В открытую э, собирали деньги с нелегальных перевозчиков, которые, с которыми должны были бороться. Поэтому жалоб было много, и мы предупреждали об этом.
Наразі Ігоря Єлісовецького відсторонили від посади начальника Укртрансінспекції у Донецькій області строком на два місяці. Але він при цьому перебуває на волі, а отже може розмірковувати над подальшим планом дій і втілювати його у життя.
Херсонський аеропорт почав здійснювати не лише чартерні, але й регулярні рейси. Перший напрямок – Москва. Командир літака виконав десятки внутрішніх рейсів, проте не очікував, що аеровокзал Херсона приємно здивує злітно-посадковою смугою. Її якість на порядок вища, ніж на інших летовищах.
Я думаю, все будет хорошо, и э, аэропорт будет развиваться. Это только начало. Значит, э, будут улучшаться все системы наземного обеспечения. Ну и уже сейчас можно выполнять беспроблемно рейсы на все, во все направления. Прекрасная полоса, прекрасные, так сказать, рулежки, все, все аэровокзал, насколько я заметил, хороший. Все есть для обслуживания пассажиров.
Повітряний зв'язок із столицею Росії здійснюватиметься двічі на тиждень. Вартість квитка в один бік від тисячі трьохсот гривень.
Старожилы не могут вспомнить. Вот некоторые говорят две тысячи шестой год, кто-то говорит две тысячи седьмой, пятый год. Настолько все уже стерлось в памяти у людей, не могут вспомнить, когда был последний рейс. Но вместе с тем, вот с октября прошлого года, когда управлять аэропортом стало коммунальное предприятие областной рады Херсонские авиалинии, мы приняли борт президента. Вот с осени это уже новая страница в истории.
Незабаром із Таврійського краю літаком можна буде діставатися і до Києва. В аеропорту наразі тривають модернізаційні роботи. Злітно-посадкову смугу обладнують світлосигнальним устаткуванням та системою посадки.
Думаю, що вже найближчим часом по першій системі ми відпрацюємо питання, і найближчим часом вона буде встановлена у нас в, на взлітно-посадковій смугі. Система світлосигнального устаткування, вона потребує значних фінансових ресурсів, але я абсолютно впевнений, що ми знайдемо ці кошти для того, щоб залучити сюди вже ж таки, все ж таки міжнародних авіаперевізників, таких, як ми казали, Turkish Airlines і інші.
Херсонський аеропорт вже вийшов на самоокупність, а обласна рада затвердила програму відновлення авіаційної діяльності та розвитку аеровокзалу, що розрахована до дві тисячі п'ятнадцятого року. Сьогодні станція метро Теремки виглядає ось таким чином. Хоча за первісними планами її мали здати ще наприкінці минулого року. Згодом її відкриття перенесли на День Києва, ще трохи пізніше на День Незалежності. Але все безрезультатно. Сьогодні урядовці конкретної дати вже не називають.
Самое главное — сдать э, эту станцию качественно. То есть, безусловно, это будет в течение нескольких месяцев. Конкретную дату я называть не буду. Особый упор на качество. То есть здесь более двадцати тысяч только сборного бетона, еще тридцать тысяч литого. Все должно быть в первую очередь сделано качественно, комфортно для людей.
Гнать сроки ради качества никто не будет, но в любом случае в течение ближайших нескольких месяцев станция будет сдана в эксплуатацию.
Наразі будівельні роботи тут виконані на сімдесят відсотків. Ще залишається прокласти електромережу та завершити внутрішній декор.
На День Незалежності, ну, в принципі, я нічого не можу сказати по поводу. Ну, нам дали сроки, ми стараємося в цей срок вложитися. В принципе, по строительству мы занимаемся монолитами. У нас уже почти готово. А как там с электрооборудованием и с остальным, это ж я не знаю. Там очень много зависит других факторов.
Нова станція значно відрізнятиметься від своїх попередниць. Її облаштують для пасажирів із особливими потребами, чотири спеціальних ліфти та звукові інформатори напрямків руху. На платформі з'являться рельєфні обмежувачі. Першу сходинку спуску в метро пофарбують контрастною фарбою. За неофіційними даними, затримка відкриття відбувається через перебої з фінансуванням. Самі будівельники про це говорити не хочуть. Урядовці ж заспокоюють.
То есть вопросы по финансированию все решены. третьего июля правительство дополнительно еще пятьдесят миллионов гривен выделило. То есть сейчас финансирование идет стабильно.
Якою буде нова станція, мешканців Голосіївського району мало цікавить. Їм аби швидше добудували.
Что-то очень долго они ее открывают, очень долго.
Якщо тут скоріше відкриють, буде зручно, не доведеться сідати на маршрутку від В Д Н Х і сюди доїжджати. Це є зайві кошти, тобто витрати. Тобто народ сподівається, надіється, що скоріше відкриється метро.
У Києві це не перша станція підземки, відкриття якої постійно переносять. Приміром, будівництво Львівської брами розпочали ще тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. І досі проект заморожений.